Вітаю вас, шановні слухачі обласного радіо. Перед мікрофоном журналіст Іван Саюк. І сьогодні моїм співрозмовником є викладач Житомирського державного технологічного університету Іван Нагіленко. Вітаю вас, Іване, у студії.
Вітаю всіх!
І говоритимемо ми сьогодні про цивілізаційно-культурний вибір, так, в такому аспекті будемо говорити, української нації та вплив на неї, зокрема європейської, євразійської та української культури.
Культура визначає розвиток нації, її можливості в світі. І коли звернути увагу на особистість, то з приводу інтересів, які ми задовольняємо через соціальні інститути чи потреб, ми можемо домовитись. Але з приводу цінностей, які визначають, є фундаментальними ідеями і визначають наш спосіб життя, люди домовитись практично не можуть. Зараз практично виникають протиріччя між культурами, тому що одні із них орієнтуються на гуманізм, інші на імперські амбіції. В українському суспільстві найвпливовіші домінуючі культури – це європейська, євразійська і українська. І кожна із них по-своєму впливає на особистість, і кожна із них пропонує свій шлях розвитку для українського суспільства.
І якщо розглядати от ці три основних вплива, так, то коротко давайте охарактеризуємо кожен з них та опісля зробимо висновки все ж таки, на який більше потрібно орієнтуватися, так, і в сьогоднішніх реаліях. Отже, якщо ми характеризуємо європейську культуру, то яка вона, який вплив вона має на всіх нас, що вона може дати, так скажімо, на виході?
Значить, європейська культура, найбільше вплив на розвиток європейської культури мали погляди Аристотеля, які були окатоличені Томою Аквінським. Ці погляди в житті особистості на перше місце в співвідношенні розум, відчуття і воля ставлять саме розум. Тому така культура розвиває у людини раціоналізм або логічну систему мислення, а також на перше місце ставить індивідуалізм. Крім того, через протестантську традицію, яка є в європейській культурі, вона пропонує процес самореалізації, який пов'язаний з професійною діяльністю. Можеш щось робити, є професіонал в якійсь справі, ти визнаєшся в суспільстві. Ну і ще за останні часи європейська культура змогла вирішити проблему гуманізму. Гуманізм не просто проголошений, а реалізується в соціальній структурі. Так, наприклад, в Європейському парламенті немає мови міжнаціонального спілкування. двадцять вісім держав, двадцять вісім державних мов.
Якщо ж говорити про євроазійську культуру, то які тут основні її риси та відмінності, ну, від, скажімо, вже від першої європейської, які ви тільки що дали таку коротку характеристику?
А значить, великий вплив на формування євразійської і російської культури мали ідеї Платона, тільки вони прийшли через візантійське християнство і традицію. Запозичена була сама месіанська ідея, і основою всього є ідеологія, навіть символ, оцей двоглавий орел.
Тобто, фактично, якщо ми говоримо про євроазійську культуру, так, то ми маємо її ототожнювати із поняттям російська, так, культура?
Так, це російська культура повністю.
І тут, коли взяти, що на перше місце ставиться ідея, то світом людини керує ідеологія. І в співвідношенні розуму, волі і відчуттів на перше місце виходять відчуття. Бо чуттєвий світ найкраще сприймається через ідею. Ну і зрозуміло, що коли чуттєвий світ виходить на перше місце, то розвивається така риса, як колективізм. Бо колективна точка зору – це така золота середина між розумною точкою зору і, скажімо так, не дуже розумною точкою зору.
Давайте українська культура, що вона має під собою?
Значить, українська культура формується під впливом арійсько-трипільських традицій, традицій Київської Русі, це софійне християнство, великий вплив мали Григорій Савич Сковорода, Тарас Григорович Шевченко і інтелігенція дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Особливість української культури, чим вона відрізняється від європейської, євразійської, це те, що в співвідношенні розуму і волі і відчуттів там працює трошки інша система. Українець спочатку сприймає все на рівні відчуттів, потім іде осмислення, розуміння, а потім поєднання це в єдине ціле. В науці це називають філософію серця або софійне християнство. І коли це стає проявом особистості, то через це я, через сильну волю вона реалізується. Тому українців, коли у росіян колективізм, у європейців раціоналізм, то у українців така риса цілеспрямованість. Але коли, наприклад, співвідношення переважають відчуття, то появляється риса, яку вони в простонароді називають впертість. Така ситуація, що європейська культура вирішила проблему гуманізму. Наприклад, чому зараз дуже гарні україно-польські стосунки? Тому що Польща визнає існування України як окремої нації. Жодному поляку не прийде в голову стверджувати, що Львів – це польське місто. А цю проблему гуманізму, на превеликий жаль, російська культура не вирішила. І поки вона цю проблему гуманізму не вирішить, поки не буде заявлено, що Київ – це українське місто, що немає ніякої Новоросії, є південь України, поки буде існувати конфлікт.
А чи можливо взагалі на таке сподіватися, що колись це питання буде вирішено? Чи взагалі от в сьогоднішньому існуванні, допоки Росія існує як Російська Федерація, це неможливо?
Тут, мені здається, повинні спрацювати три фактори, але вони пов'язані в основному з Російською Федерацією. Це, по-перше, повинна активізуватись демократичний рух на теренах Росії і не бути, як зараз, на маргінсі, тобто на околицях, а війти в складову. І, по-друге, в Росії повинні відбутись, ну, дві погані речі, але вона повинна програти російсько-українську війну і програти протистояння з Сполученими Штатами Америки. Я думаю, це активізує внутрішню боротьбу, активізує демократичні сили, і коли демократичні сили Росії прийдуть до влади, то ситуація може бути зрішена, вирішена, і тоді російське суспільство таки практично вирішить проблему гуманізму. Тоді не буде ідей, що Сталін – це гарний керівник і менеджер. А на, на перше місце поставлять людей з їх потребами і проблемами, і займуться своїми внутрішніми соціальними проблемами, яких там велика кількість.
Все ж таки, от якщо ми беремо українську націю, так, то в сьогоднішньому її стані, яка все ж таки тут культура переважає?
Переломними моментами був Майдан дві тисячі четвертого року і Майдан дві тисячі чотирнадцятого року. Чому переломними моментами? Тому що українська культура вирішила проблему гуманізму. Майдан дві тисячі чотирнадцятого року – це революція гідності. На перше місце ставляться ідеї особистості. Зверніть увагу, серед перших Загиблих на Майдані, крім українця Вербицького, був вірмен Нігоян. Це називається політична нація, етнічний вірмен, політичний українець. І е, звертаю увагу, відмінність Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року від дві тисячі четвертого уже Майдан не сподівається ні на кого, він сподівається тільки на самого себе. Тобто формується громадянське суспільство. Таким чином, ось завдяки тому, що Україна зараз на даному етапі в такий варіант в процесі боротьби вирішила проблему гуманізму і поставила їх в основу, це є перспектива розвитку України. І українська культура поступово буде домінуючою.
Нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні моїм співрозмовником був викладач Житомирського державного технологічного університету Іван Нагіленко, а ведучим програми був Іван Саюк. Почуємось на наступному тижні.